Встановлено безперебійну систему живлення на інверторі LuxPower 5000 та акумулятор DeLong. Тут він якраз помістився прям дуже-дуже впритул під поличку для взуття. Дуже зручно. Додали в щиток перемикач байпасу для можливості не зменшувати потужність квартири у випадку, якщо у нас тут все ж таки заведено 50 А, через інвертор можна пускати тільки 25, у випадку, коли буде включатись все підряд і є мережа, краще буде перемкнутися і живитись напряму без перевантаження інвертора. Інвертор висить, заряджається, батарейка в стані поставки трошки менше 50%, споживання квартири 370 Вт, в такому режимі буде вистачати більше, ніж на 12 годин живлення. Кого цікавлять встановлення сонячних систем та безперебійного живлення, звертайтесь.